Цепляють різні такі речі.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я в Полтаві іду до дуба нашого великого кобзаря Тараса Шевченка. Він був посаджений полтавською громадою у тисяча вісімсот шістдесят першому році на честь перепоховання нашого великого кобзаря України.
Хотілося б, щоб трохи було гарніше, бо все раніше тут було гарно, не було бутилок, не було погнутих. Во-первых, цепляють різні такі речі, гнуть о, огорожу. Калінку, от калінка була добра, зараз от теж всі погнули. От. Багато сміття на- понакинуто, алкоголь, кидають, он ветки виносять в парк, багато наркоманів ходить, не подобається. Хотілося б, е, звісно, щоб було гарніше.
Буду ініціювати перед обласною радою питання щодо збереження таких пам'яток природи.